Всім привіт! Ви на каналі ГотуємоRazom. Сьогодні готуємо дуже смачну страву зошита моєї бабусі. Для мене це смак дитинства, тож хочу поділитися з вами цим рецептом. Для приготування цього рецепту нам потрібні кабачки. У мене було 700 грам кабачків, можете брати більше, можете брати менше. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я думаю, цей рецепт знає багато хто, можливо, комусь я його нагадаю, хтось хоче знову його приготувати, тож всім смачного. Кабачки нарізаємо в довільній формі, я нарізала півкружечками. Беремо каструльку, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати кабачки на маленькому вогні. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок дуже класний, мені буде дуже приємно почитати. Поки наші кабачки обсмажуються на маленькому вогні, ми беремо капусту. Капуста в мене заважила на 400 грам і будемо нарізати. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Напишіть в коментарях, чи любите ви кабачки і чи любите щось з них готувати, бо я просто обожнюю.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Беремо одну цибульку та нарізаємо.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
Кабачки помаленьку обсмажуються, за той час ми беремо одну моркву та натираємо на терці. Ця страва є смачною і в холодному виді, і в гарячому, тож всім рекомендую приготувати. Наші кабачки вже трішки протушилися, ми будемо додавати цибульку, добре перемішаємо. Готуємо 2-3 хвилинки і будемо додавати моркву.
And we'll stay young forever.
Додаємо морквочку.
We'll never have regrets.
Добре перемішуємо і будемо додавати капусту.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.
We're gonna be two hearts running wild.
Будемо готувати під кришкою 10-12 хвилин. Будемо додавати цукор, сіль, хмелі сунелі. Друзі, всі спеції додаємо за смаком. Я додаю то, що я люблю. Паприку. Добре перемішаємо.
Tall buildings as the chemicals they take us higher.
І будемо додавати томатного соусу 50 грам.
And it's just begun as she puts her hand in mine.
Також я додаю приправу 10 овочів. Все так файно перемішаємо і додамо ще трошки чорного перцю. Будемо готувати під кришкою 7-10 хвилин. Наша смакота вже готова, не терпиться попробувати, аромат на весь дім. За смаком додаємо ще трішки зелені, я додаю кріп та петрушку. Ну що ж, будемо смакувати, друзі, це дуже смачно та просто, тож рекомендую цей рецепт від душі, приготуйте, спробуйте. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі нового відео, всім-всім, па-па-па-па, миру та спокою.